Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на каналі Нюся ТВ. Сьогодні з Артемчиком ми будемо для вас знімати цікаве відео. Так як на вулиці вже досить потеплішало, ми тут з Артемчиком вирішили сьогодні відкрити свій магазин морозива. Я думаю, що ця тема буде дуже актуальна. До речі, швидесенько зараз покажу вам, скільки в нас тут іграшок. У нас з'явилися нові, і ми ними із задоволенням граємося. Тому швидесенько покажемо, що і як. Погляньте, у нас тут є ось такий бізі-куб. Артемчик, мабуть, зараз сам вам все розкаже і покаже, да, синок? У нас тут ось такий бізі-куб, бачите, зверху тут сортерчик, він повністю дерев'яний. Тут є магнітна доска з ось такими фігурками, корівка, тигрик, тут двері, які потрібно правильно повернути, щоб вони відкрилися. Така цікава штучка, така крутілочка, ще одна крутілочка. З цієї сторони куб теж досить цікавий. Погляньте, тут є такий замочок, шнурівочка, всякі липучки, двері відкриваються. Коротше, Артемчику дуже подобається. Ось такі крутілки і відкривається шухлядка. Ну, ніби все показали. О, ні, не все. З цієї сторони у нас також сортер. Тут дерев'яні такі фігурки можна кидати і рухати ось такі штучки. Дуже прикольні. Синок, тобі подобається? Тімась? Але ми вирішили, що ось цього всього у нас дуже-дуже мало. Мало всяких іграшечок. Ми їх вже, до речі, навіть поскладали в сумочки, тому що сьогодні відкриваємо магазин морозива. Му-му-му-му-му-му-му-му. Любимо гратися, разом проводити час, і мені щойно прийшла ще одна чудова ідея. Так як на вулиці вже досить жарко, і ми вже всі мріємо про басейн, то ми зараз швидесенько ми зробимо для Артемчика басейн, але без водички, а з ось такими кульками. Ну що, 1, 2, 3, басейн! Тидись! Ось такий басейник у нас є. Тьомі, бачу, вже подобається, да, синуль? Зараз ми наповнимо цей басейн кульками, і Артемчик поки буде гратися, а я буду займатися відкриттям нашого магазину морозива. Синуль, поглянь. О, як багато кульок! Залізай в басейник. Хочеш? Давай. Ось ще одна випала у нас. Давай. Ура! Кульки! Давай ніжками туди, давай. І тяпик! Залізай також, дивись! О, нічого собі, як багато! Клас! Поїхали! Тидись, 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 тидись. Подобається? Кульок, мені здається, занадто багато для такого басейна. Артемчик сидить дуже якось високо. Зараз ми трішечки все поправимо. Отак. Тись, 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 тись.
Поки синуля буде розважатися з кульками, мама швиденько буде відкривати магазин морозива! Уля! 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 А ви, якщо полюбляєте морозиво, одразу ставте на паузу і пишіть в коментарях, який смак морозива ваш улюблений.
Опа, хтось вивалився з басейна.
Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль!
Тьомич, куди пливем? Заюн, тобі подобається? Подобається, бо посміхаєшся, да? А мама тут що робить?
А у мами тут дещо є. Ну що, починаємо працювати. Ось так у нас тут всього багато. Зараз швидесенько будемо складати наш магазин морозива. Я тут думала, що Артемчик буде займатися басейном, а він із задоволенням допомагає складати нам магазин. Да, синуль? Так, намагаюсь розібратися з інструкцією, чесно кажучи, вже трішечки забула, як це все робиться. Але зараз будемо щось та й складати. Ось така у нас тут справа. Так, я думаю, що це потрібно зробити ось так. Ой, помічник ти мій помічник. Так, ось так. З'єднуємо між собою і вставляємо. Раз. Упс. Бик. Бик. Так, наступна. Ось так. Ні, це. Ось так. Ось. Так. Щось ніби як трішечки виходить. Не знаю наскільки, але виходить. Ну що, получився у нас поки що ось такий каркас, майже готовий будиночок. І зараз ми, власне, будемо його накривати. І він вже буде мати у нас вигляд будиночка з морозивом. Дивись, у нас вже майже готовий магазин морозива. І не тільки морозива, тут можна і різні десерти продавати, да? Будемо з тобою тепер бавитися. Артемчик, тобі яка краса. Так, ну що, всередині робимо порядочок. О-о.
І мама йде продавати морозиво. Мама, мабуть, цією палаточкою більше рада, чим син, да, Артемчик? Ку-ку! Де ти? Йди до мами. Де ти? Іди сюди. Іди, карапузик, іди, будемо гратися з тобою. Іди. Зараз будемо продавати морозиво, а ось і перший клієнт. Артем, яке ви бажаєте морозиво? У нас тут є... Обано! У нас тут є фісташкове. Ось таке. Погляньте. Вам подобається таке морозиво? Фісташкове. Бажаєте? Будь ласка. А ще у нас є ванільне морозиво. Ванільне бажаєте? Ванільне. Ням-ням-ням-ням. А, смакотіще смакота. Так, Артемчик вже розібрався, що потрібно їсти морозиво. Так, ванільне. Далі, не знаю, чорничне нехай буде. Чорничне. Ну і куди ж без полуничного? Це саме улюблене морозиво. І є ось така ложка. Можна ложечку. Ну що, будеш продавати чи будеш куштувати? Тобі як більше до вподоби? Іди до мами в магазин, швиденько. Ку-ку! Привіт, привіт, привіт! Ми відкрили свій магазин морозива! І зараз ще будемо продавати багато різних смаколиків. Тому через секундочку приходьте до нас в магазин. Ціни дуже доступні. Ну що, будемо викладати наш товар. Але нашу палаточку доведеться, правда, будь здоров, синок, трішечки допрацювати, тому що наша поличка не хоче взагалі триматися. І так, у нас тут є ось такий полуничний тортик. Так, синуль? Полуничний. Приготували піцу. Вона дуже м'якесенька, погляньте, щойно з печі. Що, тортик впав, все потрібно діставати. Полуниця в шоколаді на десерт, хто бажає. Артемчик, пригощай. Молочко, щоб запити все це. Далі смачний шоколад. Шоколадочка. Маршмеллоу. Син в шоці. Скільки в нас тут всього? Ось такий малиновий тортик. А, який він запашний. І у нас залишився попкорн. Ну, як ви зрозуміли, у нас тут ще є молочний коктейль і багато різного морозива. Тому, будь ласка, ставте на паузу і пишіть в коментарях, яке ваше улюблене морозиво і чи готові ви завітати до нас в нашу палаточку солодощів. До зустрічі в нових відео. Всім па-па!